Ви на хвилі Громадського радіо. Вітаємо всіх, хто нас зараз слухає. Режисер цієї програми Євген Глібов, продюсерка Світлана Масловська, а відеограф Ярослав Федоренко. При мікрофоні Олег Климчук. Отже, ми з вами будемо в такому складі дві найближчі години, і зараз е, перша така розмовна наша студія про те, що ж відбувається на тимчасово окупованій території Донеччини, де запровадили комендантську годину, заборонили масові зібрання, а армія Російської Федерації і спецслужби мають дозвіл на цензуру і навіть за потреби можуть керуватися російським законом про воєнний стан.
Справедливість чекає на кожного. Про відповідальність російських окупантів.
Зараз з нами на зв'язку Віталій Овчаренко, військовослужбовець Збройних сил України з Донеччини. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Віталію, раді, що ви знайшли час поспілкуватися, тим більше ви, як вихідець з того регіону, мабуть, розумієте краще всі ці нюанси е, життя в обставинах, які зараз склалися на Донеччині, на окупованій Донеччині. Ось бачимо цей наказ, який видав тимчасово виконувач, тимчасовий виконувач обов'язків голови Д Н Р Пушилін. Низка заборон для окупованої Донеччини. Заборона зборів, зібрань, руху під час комендантської години з двадцять третьої до четвертої, дозволені обшуки. Скажи, скажіть, будь ласка, а до цього моменту, до, коли це вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого, так він цей наказ е, видав, а до цього все це було дозволено?
Ні, це не було дозволено, там так же само діяла цензура, так же само за невдалий коментар в соцмережах могло прийти ем ге бе і забрати на підвал. Там все це раніше це діяло, просто вони це ще зайвий раз зафіксували, вони ще раз зайвий раз продемонстрували для місцевого населення в своїй пропаганді, щоб місцеве населення було ще більше заляканим. А, ну, це, це черговий крок їхніх закручування гаяк на Донеччині, бо вони розуміють, що їхні логістичні шляхи вже погіршуються. Збройні сили України отримують більше зброї, Збройні сили України ще більше атакують. Ну, вибачте, самі, навіть самі донецькі колаборанти, навіть високопоставлені, навіть вони інколи вже говорять, що за півтори року так називаємо спеціальна воєнна операція, російська Велика Руська армія не змогла навіть захопити Авдіївку і не змогла захопити Мар'їнку. Тобто вони просунулися десь біля Опитного там, біля селища Опитне, кілька там і Пєса, кілька, ну, кілька кілометрів взяли за півтори року. Ну і таким образом вони е, Закручують гайки. А ще Пушиліну, Пушиліну треба закрутити гайки, бо насправді всередині донецьких колаборантів існує не все так там гладко. Багато колаборантів місцевих, до-, бувших донечан, а, ну, там, донечан, да, вони розуміють, що ця політика Пушиліна і ця політика Росії, вона призведе до того, що рано чи пізно Донеччина і Донецьк звільниться Збройними силами України, і їм треба буде відповідати перед українським законом. І там навіть існують, це, коротше, там в окупації по-, починаються невеличкі, серед еліти Д Н Р починаються невеличкі центробіжні, е, сили і розбіжності починаються.
Тобто ми правильно розуміємо, що в першу чергу ці заборони новоявлені викликані тим, що Збройні сили успішніше знищують комунікації, склади, скупчення ворога. І з одного боку окупанти хочуть в такий спосіб зменшити вплив так званого партизанського руху, так? А з іншого боку приструнити своїх вірнопідданих, які починають що? Починають розбігатися чи починають висловлювати сумніви у правильності політики?
Так, вони починають висловлювати сумніви у, у, у правильності політики. У них вже є скептицизм до Великої Руської армії, до сили Росії, руського оружия. Тому що насправді двадцять четвертого февраля вони всі були в екстазі, насправді. Це насправді, як став, насправді був екстаз. Вони думали, що Київ упаде за несколько дней, і що вони заїдуть на, на победном коне в Київ і будуть там чуть ли не в апараті Верховної Ради. Ну, хоч тоді вони переназвали, да, там, условно кажучи, це, це учреждение. А потім виявилось так, що за півтора року вони нікуди не пройшли. Більше того, українські збройні сили зараз пішли в контратаку. Вони бачать, яке поповнення приходить з Росії, як вони одягнуті. Вони, розумієте, вони втрачають відчуття перемоги. Вони втрачають відчуття впевненості в завтрашньому дні. Дуже велика, велика частина колаборантів, еліти колаборантів, вони вже почали шукати собі запасний аеродром в Краснодарі, в Ростові. Чомусь Краснодарська область і Краснодар, і Ростовська область Росії – це найодні з найпопулярніших місць для втікання колаборантів. І вони
А, а що вони там, перепрошую, Віталій, а що вони там роблять? Вони там роботу знаходять чи що?
скупують житло, скуп, скупують житло, скупують житло, скуп, вони граблять гроші і скупують житло там.
Угу.
Ну, розумієте, у кого скільки грошей, хто там купує ще комерційні приміщення, але постійно вони там щось купують. Вони там собі будують запасний аеродром. Більше того, розумієте, вони ще намагаються собі пробити паспорти саме рус-, з російською пропискою. Тому що у них є, ну, як мені декотрі колаборанти кажуть, які, які розочарувалися, да, в Д Н Р, вони мені прямо кажуть, що Віталік, нас всіх не пустять В Россию. После того, как вы зайдете в Донецк, русские нам дадут приказ здесь оставаться и держать вас до последнего конца. Это ваш край, это ваша родина, вы, хран... вы здесь должны Донецк защищать до последней капли крови. І вони прекрасно, вони прекрасно розуміють, що, і вони самі говорять, що е, більшість колаборантів їх в Росію не пустять. Для чого це потрібно Росії? Перше, для того, щоб тут залишити в Донецьку, потім в деокупованому, залишити п'яту колонну вічно невдоволених колаборантів або членів, членів їхніх родин, щоб вони постійно тут голосували, ну, за, за якусь там партію регіонів два нуль, після того, як вибори будуть, да, на Донеччині знову дозволені. Їм це потрібно для того, щоб постійно тут була російськомовна велика меншина в Україні. І тому їм не треба, а і ще їм не треба ополченці, тому що ополченці, вони вміють воювати, і вони за вісім років звикли воювати. І тому й в Росії вони не потрібні, вони потрібні для України, щоб тут бути елементом дестабілізації. І колаборанти це все прекрасно розуміють. І вони прекрасно розуміють, що тут вони не зроблять ні політичного якогось майбутнього, ні економічного, вони тут не будуть мати якогось майбутнього. І тому вони в такому, знаєте, вони вже розуміють, що вони вляпались, вони вляпались в погану історію. Але вони, вони вже розуміють, що над ними уголовка висить, і вони, у них немає куди, куди відступати. І тому вони вже со скептицизмом борються далі за Д Н Р, за Росію, хоча і самі дуже часто з цього й жартують між собою, і та й в розмовах навіть зі мною.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, ось ви кажете, вони побоюються того, що їх не пустять у Росію, але ж у них переважно, ми так розуміємо, російські паспорти. Вони формально громадяни Російської Федерації. Чи десь там у внутрішніх списках в цих базах проти їхніх імен стоять <laughs> позначки, що це Д Н Р, і таким способом, таким чином вони, як би то сказати, вирізняються серед, скажімо, громадян там Забайкальського краю?
Да, абсолютно, абсолютно вірно. Там є по прописці, ще є по кодам паспортів, там ціла система насправді у них. І, ну, це вирізняються паспорти, це не типічний там паспорт, условно говоря, там Москви, Твері, Пскова.
Угу.
Це, ну, трошки у них там, ну, кодування, плюс там чіпи, ну, коротше, у них там своя градація, але росіяни дуже, дуже чітко відрізняють, хто ви звідки. Ну, вибачте, це тоталітарна держава, у них там, ну, ну, вони своїх співгромадян контролюють, а тут ці паспорти вирізняються.
А ось таке, дозвольте, запитання. Якщо посилюється цензура військова, тобто вся переписка в інтернеті через соціальні мережі, мабуть, і так само ес ем ес через телефони, все може бути доступне для російських спецслужб. То чи правильно я розумію, ці громадяни, які зараз на території України не окуповані, але мають родичів там, на, на окупованій Донеччині чи Ло... Ми зараз про Донеччину ведемо мову, так? Вони повинні бути обережні у своїх висловлюваннях, не писати чогось, тобто постійно пам'ятати, що їхня переписка може бути прочитана сторонніми особами, і до них приїде ці комітетчики з як ви сказали, государственної безопасности.
Абсолютно. Ну, дивіться, вони насправді повинні себе трошки вести обережно і навіть і зараз, і до цих всіх подій. У них цензура і розвідка, і контррозвідка їхня працює, постійно працює. Дивіться, це ем ге бе, ем ге бе це те ж саме, що еф ес бе. Вони постійно там працюють. Ну, вибачте, але еф ес бе це у них найкращі кадри. Після розвалу Радянського Союзу в еф ес бе залишились найкращі кадри розвідки. Тобто не треба їх недооцінювати. Вони постійно знаходять наших партизан, вони постійно знаходять наших інформаторів, вони гарно працюють. І українці, які там живуть в окупації, так, вони повинні вести себе дуже обережно і думати, що де, де і що вони говорять. О, а, і, ну, тобто, ну, ті люди, які передають інформацію, особливо повинні бути е, гіперобережними.
А чому, чому ось цей указ Пушиліна поширюється також на низку категорій службовців, щоб обмежити їм виїзд за межі Російської Федерації? Вони бояться, що вони втечуть і не повернуться?
Да, це ж до того, що я і казав, до того, що вони в центробіжні сили вже в них розпочалися. Багато хто просто тікає, наприклад, там в такі країни, ну, там, ну, є такі випадки, коли, типа, поїхали з русским паспортом віддихати в якісь там Арабські Емірати, і люди не вернулися. Люди, порозумієте, люди, де, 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 є таке слово в донецькому лексиконі, да, в себе на окупованих, тихо, тихориться. І в, ці люди, вибачте мене за такий лексикон, да, але...
Але він, він дуже влучно характеризує, мені здається.
Да, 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 і багато хто, типа, з сім'єю їде, типа, віддихати в Емірати або в Єгипет і просто не повертається. І десь, десь живуть, десь скриваються від українського правосуддя і від російських спецслужб, десь ховаються. Хтось в якісь більш-менш притомні країни Африки, ті, Африки тікають. Ну, Африку не дуже люблять, бо там вплив вагнерів великий, якби. І та, але все одно вони намагаються там в Південну Азію, втікають, втікають, періодично втікають. І стоїть, а зараз гайки ще більше закручують, зараз роблять більшу частину невиїзними. Тому ось так от.
А ось також стосується цей указ Пушиліна роботи міжнародних організацій. Мовляв, якщо їхня робота буде визнана такою, що суперечить безпеці Російської Федерації, так, проти оборони і проти безпеки спрямовано, то їх заборонять. А хіба залишилися там якісь міжнародні організації в Д Н Р?
Ну, дивіться, там, е, там наскільки, на, наскільки мені було відомо, там взагалі майже не було міжнародних організацій, але там діяли, е, господи, я забув, забув назву, там е, такі доволі лояльні до Росії були міжна-, декотрі міжнародні організації, які були афільовані, афільовані, але таким чином вони їх вже прибирають.
Хто там є?
Бо, ну, це типова радянська калька, вони всіх іноземців, всі організації вважають якимись там агентами НАТО і прочого. Бо вони навіть там Красний Крест, вони там, ну, не дозволили діяти. Ну, тобто Там, то я ж кажу, що вони, вони, вони по суті...
Ви про, ви про Міжнародний комітет Червоного Хреста, так?
Да, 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 да. Вони абсолютно, вони
Ну, до, донедавна вони досить, мені здається, вільно могли туди заїздити.
Да, могли, якби могли, але доступу, наприклад, повноцінно виконувати всі свої функції вони все ж таки не могли.
Віталій Овчаренко, військовослужбовець Збройних сил України, родом з Донеччини, зараз з нами на прямому зв'язку на, на лінії Громадського радіо. І скажіть, будь ласка, пане Віталію, а що ви можете сказати про дітей, дітей з прифронтових міст, містечок? Ну, це трошки ми зачепимо іншу тему Донеччини, так? Чи вдалося евакуювати всіх дітей з зони обстрілів? Бо якось певний час тому ця тема дуже була обговорювана в засобах масової інформації, а потім якось притихли, перестали про це писати.
Дивіться,
Враження таке, що всіх вивезли.
дивіться, більшу частину є така річ, ну, вона там називається примусова евакуація.
Так.
Тому що, ну, розумієте, взагалі українці дуже, дуже полюбляють і дуже шанують свій дім. Їм дуже важко зі власного дому кудись їхати. І багато батьків залишаються в прифронтових містечках і селах з дітьми під обстрілами. І українська влада цілком правильно зробила, що вона ввела, ввела таке поняття, як примусова евакуація. І більшу частину, ну, тотальну більшу частину все ж таки вивезли. Але існують дуже хитрі батьки, які не зовсім адекватні батьки. Дуже часто ці батьки, вони є за Росію, і які таким чином вони переховуються від наших органів з дітьми і наражають їх на смертельно, на смертельну небезпеку. Але ну, тут, тут, тут насправді українська влада дуже чітко і класно працює. Ну, на мій суб'єктивний погляд, дев'яносто вісім відсотків дітей вже практично вивезли в безпечні місця.
А пенсіонери можуть отримувати українську пенсію ще в Д Н Р? Чи це вже все, закрито це питання?
Дивіться, дивіться, пенсіонерам треба виїжджати на українську територію, але там на числі треба верифіковувати себе, що ви там живі, що ви, власне, отримуєте пенсію, ніхто із-за вас. Бо, бо після двадцять четвертого числа вже, після двадцять, після повномасштабного вторгнення вже неможливо так заїхати, знаєте, як карточки якомусь там мужику дати, щоб він поїхав, обналічив гроші і все. Зараз треба їхати, верифікувати себе і показувати, що ти живий, що це дійсно ти, і тоді ти можеш отримувати пенсію. Але, ну, але їхати через Росію, через Європу, ну, це дуже мало хто наважується.
Тобто, фактично, що ці пенсії нагромаджуються на персональних рахунках і вони висять, їх не можуть зняти мешканці Д Н Р?
Дивіться, дивіться, хто у кого, як його, у кого нагромаджується, хто верифікував себе, а хто з самого початку сказав, що він не буде більше отримувати, там, хто ідейно, хто не зміг себе верифікувати, тобто там, там ситуація неоднорідна.
Віталія, ще таке дозвольте запитання. Ось ви згадали колаборантів. Ми розуміємо, що є люди старші, є люди хворі, які не могли виїхати, але вони приховано співчувають Україні, чекають визволення Донбасу. Про те, щоб якось вижити, вони мусили десь працювати, якусь роботу собі знайти. Можливо, це робота навіть і в окупаційних адміністраціях, я не знаю. Але коли українська армія буде далі заходити, Донбас буде звільнятися, чи не виштовхне цих людей оця хвиля звільнення з, з, з Д Н Р, вони якби побояться вертатися в Україну, побояться знову опинитися під українською владою, бо, мовляв, їм будуть закидати, ви ж були коллаборанты, буде слідство, буде суд, можуть навіть і притягати до відповідальності. Е, який відсоток, на вашу думку, громадян окупованих, окупованої Донеччини не витримає оцих переживань, цих хвилювань і все-таки, мабуть, переїде до Росії або кудись інше?
Ну, вибачте, якщо українська держава буде звертати увагу на хвилювання тих, хто працював в окупаційних адміністраціях, ми отримаємо ще нову війну через рік, через два, після того, як ми звільнимо Донеччину. Ви знаєте, українська влада повинна нарешті зрозуміти, український народ повинен вже зрозуміти, що дуже, безперечно, цікаві переживання тих, хто працюють в окупаційних адміністраціях, але насправді зовсім не цікаві їхні переживання. А набагато цікавіше це буде почути українські переживання українських патріотів, ті, хто за Україну. Бо зазвичай, коли ми услышимо фразу «почуйте Донбас», ми зазвичай чуємо, зазвичай українська, українська влада чує саме колаборантів. А давайте ми почуємо, Укра... услышимо український Донбас, тих патріотів, які зараз проживають в окупації і ждуть визволення, ті, які не пішли працювати в окупаційній адміністрації. Ви знаєте, є десятки робіт в окупації. Можна працювати експедитором, продавцом, сторожем, водителем, але не йти в окупаційну адміністрацію. Якщо ти йдеш працювати в окупаційну адміністрацію і говориш, що тобі е, ні за що кормити сім'ю, ти робиш акт колабораціонізму. Є десятки, є десятки робіт цивільних, де ти не несеш там, де, де ти не працюєш там на окупантів. Ми не говоримо, що всі, хто працюють в, в окупації, є колаборантами. Це зовсім ні. Більше того, я кажу, що навіть якщо вас змушують вже брати російський паспорт, беріть його. Беріть, бо якщо ви не берете, вас тоді викликають до ем ге бе. Але коли людина працює в окупаційній адміністрації або навіть очолює мікрорайон і працює, і ходить на засідання окупаційних адміністрацій, а потім каже, що у мене не було вибору, я допомагала старикам, вибачте, це, це брехня. Тому що, наприклад, по, по місту Лиману, да, я вам хочу сказати, що ми коли зайшли в місто Лиман, до нас вийшли люди, які виконували функції, по суті, вуличних, вони теж допомагали місцевим старікам, вони теж займалися розподілом гуманітарки. Але на пропагандистські заходи колаборантів вони не ходили. Вони не ходили на засідання Совета города Красний Лиман Д Н Р. Тому що вони казали, що ми виконували, ми составляли списки стариків, ми відносили їм ящики з руської гуманітарки, але на пропагандистські заходи ми не ходили. І тим самим ми не легалізовували окупаційну адміністрацію в очах місцевих. Тобто, ну, чому, чому ці люди е, робили, по суті, громадянський подвиг, а, а інші йшли працювати на колаборантів і очолювали райони? Чому ми їх прирівнюємо? Чому ми е, назив... Чому, коли у нас вкрадуть гаманець або телефон, да, ми домагаємося покарання цього злочинця? І ми не говоримо, що це тридцять сьомий рік. А чому, коли, коли активна часть громадянського суспільства домагається посадок колаборантів, чому ми говоримо, що це сразу тридцять сьомий год репресії? Да, государство — це взагалі елемент репресії, репресії, це, ну, це так з давин, ну, з давини пішло. Ми не говоримо, що всі колаборанти. Я думаю, що насправді колаборанти десь, ну, ми так вираховували, це десь в районі відсотка зараз проживає на окупованій Донеччині ті, хто потрапляють під законопроект про колабораціонізм. Десь близько відсотка від всіх громадян, ті, які повинні понести якесь покарання. Ми не говоримо, що це навіть карне покарання, ми говоримо, що це навіть хай це буде умовне покарання, але це десь відсоток. Відсоток. Я не думаю, що це не там великий, великий відсоток, але якщо українська держава не буде карати колаборантів, ну, ми знову покажемо, як в чотирнадцятому році, що це, що те, що ви зрадили державу, це, що ви працювали проти українських активістів, українських громадян і держави, це ніяк не карається. Ну, вибачте, якщо ми ще знову в черговий раз не покараємо колаборантів, це вже просто, розумієте, це вже просто покаже українським громадянам, українським патріотам, що, ну, ви насправді можете не ризикувати життям заради України. Вас держава прирівнює до тих колаборантів, які катували, розшукували, подавали спис, списки на українських патріотів. Ну, покарання колаборантів – це акт справедливості для держави, для українських патріотів, для українських громадян, для українських військових, в кінці кінців. Це акт справедливості.
Віталій, останнє запитання, бо у нас часу хвилинки дві залишилося.
Вибачте за емоції, вибачте за емоції.
Та життя таке є, воно дуже емоційне, особливо останні роки. Е, чи відомо вам щось про те, як на територію окупованої Донеччини приїздять родини з Росії, з глибинки? Ось ми знаємо, в Криму таке відбувається. Чи приїздять вони в Д Н Р? І суміжне з цим запитання, читаємо, що шахти, не всі, але багато шахт на Донеччині досі працюють. І тоді виникає таке ж запитання, а звідки тоді, якщо вони кажуть, що ополченців беруть шахтарів, вистачає стільки людей і на ополченців, і на працівників шахт? Чи, можливо, є притік чоловічого населення з глибинної Росії?
Дивіться, перше питання. А, дуже йде велика тенденція того, що в Маріуполі і біля Маріуполя в селах викупають, особливо приватний сектор, викупають саме росіяни. Це дуже велика тенденція. Ми досліджували і об'явлення, які там обяви, які є по тих містах. Дуже велика кількість росіян скуповує. Їм все подобається. М'який клімат, море, абрикоси, шелковиця, як вони кажуть, шелковиця. А, як його, вони навіть не так це правильно звучить. Їм все подобається насправді. А, і тому вели-, велика тенденція. В Донецьку також. Ви розумієте, в Донецьку взагалі йде заміна місцевих а, еліт, місцевого керівного складу, місцевих адміністрацій на росіян. І саме це, і саме це ще додає центробіж, центробіжних е, таких сил до, до там, керівництва Пушиліна. І там і теж приїжджають росіяни, їм теж подобається. Знаєте, о, очередних українців виселили, вони поселяються в Сталінку, в чотирьохкомнатну на центральну вулицю Артема. А наша вулиця Артема в Донецьку навіть після дев'яти років окупації виглядає як східна, дуже, дуже пристойна Східна Європа. І значно краще, ніж той Засранськ, з якого е, ті окупаційні адміністранти приїхали. А, і як його, і тому, да, йде така тенденція. Ще є така, ще є така чутка, а, яка підтверджується певною інформацією про те, що нещодавно російське Еф Ес Бе, е, там, міграційна служба Росії робила великий рейд по мечетям, по мусульманським общинам в Москві. І у тих, і тим мусульманам, киргизам, таджикам, е, казахам, які мали проблеми з документами в Москві, вони їм казали прямим текстом, що либо ви сейчас самі їдете в Донецьк і в Маріуполь, либо ми вас з часом туди насильно відправимо. Ще є такий ризик, е, як його. На будівництві в Маріуполі багато е, осіб азіатської зовнішності. Е, тепер про друге питання нагадайте, будь ласка.
Про ополченців. Звідки беруться ополченці?
А, дивіться, самі, самі росіяни і самі окупаційна адміністрація говорить, що є великий дефіцит. Нещодавно був в Донецьку День шахтаря в кінці, в кінці серпня, і, і вони самі наголошували, що а, є дефіцит, великий дефіцит працівників на шахтах.
Так.
Більше того, кожен четвертий мобілізований, примусово мобілізований в російську армію, це є шахтар. Вони самі про це говорять. Тобто кількість загиблих шахтарів дуже велика. Вони самі говорять про те, що вони будуть закрив... залишати, здається, п'ятнадцять всього лише шахт. Тобто при Україні там працювало, ну, якщо не помиляюся, більше там, здається, там сто шахт, ну, коротше, неважливо, але вони залишають всього п'ятнадцять шахт. І з тих п'ятнадцяти шахт будуть, буде працювати там дуже незначна кількість лав. Ну, це, щоб ви розуміли, відділення, грубо кажучи, дуже невелика частина. У них є дуже, дуже велика проблема з шахтарями. І більше того, ви розумієте, ще дуже велика частина, ну то, що дуже велика, певна частина населення в Торезі, в Шахтьорській, вона взагалі в Макіївці, вони взагалі працює на якихось лідерів, колаборантів на так званих копанках, на лівому угле. Потому що лівий уголь, он нікому не подощ...
Ну, так, як було і в минулі роки. Як ті копанки як були, так і лишилися.
Да, да, да. Так, як було при Саші Януковичі, да, а, як його.
І тому дуже велика частина працює на лівому углі, на копанках, тому що просто його е, можна потім дороже продати, зба-, е, перепродати через на Ростов, е, ну, контрабанд задіяти, власне.
Дякую. Дякую. Зрозуміло, шахтарів не вистачає, відповідно, ополченцями теж є проблеми. Дякую вам, Віталію, за цю розмову. Здоров'я вам і успіхів, і швидшого звільнення Донбасу. Слава Україні!
Героям слава, дякую.
Віталій Овчаренко, військовослужбовець З С У з Донеччини, щойно був з нами на прямому зв'язку. Зараз ми запропонуємо невелику рекламну перерву, після якої повернемося знову до розмовної студії. Залишайтеся на нашій хвилі.
Реклама на Громадському радіо.